Всім привіт-привіт-привіт! Це Sometime Podcast. Звісно, я його ведучий Віталій. Здоров! З чого хотілося б почати? Цей подкаст буде, знаєте, таким коротеньким. Я почав старатися, як мінімум, утворювати свої стоїки і, як кажуть більшість подкастерів, що потрібно випускати хоча б, скільки там, один епізод на там тиждень, на 2 тижні. І я щось взагалі почав прокрастинувати, але в цьому заслуга, певно, пігулок, котрі приймав і потроху хочу від них відмовитися. Взагалі мені в цьому допомогла, до речі, книга. Я взагалі обожнюю читати, то зрозуміло, да, по попереднім деяким випускам. Книга називається «Ти неперевершений», і вона взагалі рекомендована, знаєте, підліткам, дітям, котрі знаходяться в школі, котрі знаходяться ще на такій, да, моменті вибору, ким вони будуть у майбутньому, можливо, в моменті, коли вони зараз відкривають собі якісь таланти. Я навіть думаю, що спробую достукатися до власного сина і зарекомендувати йому цю книгу. В ній дуже багато чого описано. Це писав один із кращих тенісистів пінг-понг, да, тенісу Європи. В свій час він таким став і описує не тільки свій шлях, а взагалі, до речі, дуже круто ілюстрована, класні кольори підібрані для сторінок, для, знаєте, озаголовлення, да, якогось важливого моменту. Це просто кайфово. Це потрібно прям, знаєте, відчути, це потрібно побачити. Дуже рекомендую, неважливо, в електронному вигляді або в паперовому. Вона є в книгарні, вона коштує там приблизно 160-170 гривень. Але я вважаю, що вона буде корисною не тільки дітям, ви можете разом з ними це почитати і, знаєте, не те, щоб там відкриється новий світ, але я вважаю, що їх це змотивує і дасть їм розуміння, що саме наполеглива праця над собою в тому, до чого твоє серце лежить, може реально всі твої мрії в майбутньому здійснити. Не треба казати, до речі, хто пам'ятає, у більшості з нас, певно, було таке дитинство, так, що ви, певно, кимось хотіли стати, я не знаю, там, якоюсь творчою, да, професією, це там музика, малювання, ще щось, і вам казали, ну, це, знаєш, це, звісно, не робота, да, ну, вона тебе не прокорме. То це дуже поганий такий підхід, і, можливо, тому що наші батьки, наші діди, бабусі жили саме в такій індустріальній епосі, коли, ну, якби нормою було саме зростати десь в кар'єрі, я не знаю, на якомусь підприємстві, заводі і так далі. Але давайте будемо чесними, і такого якби вибору прям широченного спектру не було. Да? Був цирк, була сцена, а сцена була яка? Ну, да, совкова, тобі ж ти те, що ти там хочеш або про що мрієш, описувати, співати, грати не можеш. Це, звичайно, засмучує. Я розумію, що в такій обстановці якісь таланти розвиватися не могли. І зараз саме час і нашому поколінню, і поколінню Z, і Альфа якось почати все-таки звільнятися від цієї думки. Але, знову таки, да, був проведений недавно ну, таке соцопитування в інтернеті, звісно, і там питали дітей зазвичай, дивилися, ким вони хочуть стати, і більшість з них це кожен другий майже вибрав, що він хоче бути не там блогером або ще щось, саме тіктокером. Типу, всі бачать, що там якісь подарунки, всі хочуть, звісно, полегше грошей, але до дітей ще не доходить поки що та історія, розумієте, вони вже з дитинства сприймають це як якусь роботу. Да? І в них, якщо особливо батьки дуже, да, вони якби налаштовані на те, щоб підтримати дитину, але при цьому, наприклад, забивають у список Тіктоку, да, там на стрімах або ще десь слова, абсолютно всі, навіть, будемо так казати, не матюкливі, і дитина не розуміє самокритики. Взагалі є велика проблема, тому що була відсутня дуже довго навчання, не було соціалізації, і я розумію, що всі проти булінгу. Я довгий час, знаєте, є такий тест, коли всі кажуть, щоб все було добре, щоб не було там поганих емоцій і тому подібне, але розумієте, як без темряви не може бути світла, так і без якихось негативних емоцій не може бути позитивних. Ми такі істоти, що все у нас в порівнянні, і якісь помилки допускати треба дитині пояснити, що це окей, і це якраз допомагає зростати, це якраз утворює нові нейронні зв'язки, якщо ми приймаємо якісь виклики.
І стикаємося з ситуаціями, в яких нам складно, в яких нам страшно, в яких ми, можливо, не впевнені, що ми впораємося. І навіть якщо ми не впораємося, або це буде провал, я не знаю, десь на там сцені при виступі, ще щось, це треба переживати, від цього ми стаємо сильніші. Якщо абсолютно від усього закриватися, то, ну, звісно, ніякого прогресу не буде. Я вже забув точно цю фразу, вона була використана майже в кінці книги, і це було шикарно, я не знав, що це Ейнштейн сказав, але вона приблизно звучала в тому ключі, що не помиляється тільки той, хто нічого взагалі, да, не робить. І ми просто звикли це використовувати як якесь прислів'я, але, ну, з цим теж треба попрацювати. Я маю на увазі глибоко задуматися про те, що ми дуже останнім часом хочемо, щоб наші перемоги давалися нам без сліз. І останнім часом, знаєте, ось беру якісь книги, тим паче великі, і найскладніше в цьому, в будь-якій взагалі справі, почати. Да? Ти починаєш, перша, друга сторінка, і все воно пішло як по маслу. Можете, до речі, привітати. Я дописав свою власну книгу. Чомусь поки що її в магазинах немає. Єдиний, певно, з магазинів, в якому колись з'явиться і можна буде, да, побачити це, це Apple Book, тому кому то цікаво, Ключ Соломона, будь ласка, рекомендую до читання. Тож, повернемося до книги «Ти неперевершений». Окрім того, що вона, да, призначена для дітей, ще вважаю, що там є деякі поради для дорослих. Вони такі, знаєте, між сторінок десь закладені, тому що історії, про котрі розповідає цей письменник, вони стосуються, наприклад, і його батьків теж, тобі ж, звісно, він тенісист і став таким, тому що в тата була, да, певна пристрасть до тенісу, і взагалі, ну, будемо так казати, в тому часовому просторі, де він жив, не було як таких розваг. Типу, звичайно, вони, певно, з часом з'являлися. Я не певен, що там комп'ютер або ще щось, про це там якось ніхто не казав. Але вони розважалися таким чином, що в них була пробіжка довкола їхнього кварталу, тобі ж там трьох вулиць, і це було постійно якесь змагання. В нього був старший брат і були друзі, з якими вони змагалися. І так само у тенісі це постійна гра.
Хтось міг би сказати, що це розвага, але привчити дитину до того, що, наприклад, там уроки або якась допомога по дому, а потім дитина може займатися в цілому чим завгодно, але найкраще було б, якби вона з вами чимось займалася. Ми от не так давно пробували вивчати там 3D-моделювання, і волі-неволі десь там в підкорках воно відкладається в дитини, я вам то чесно кажу, тому що вона це згадує, вона про це може пожартувати або цікавитись, а як у вас там прогрес. Тому ділитися і взагалі на власному прикладі показувати дітям, що ви чимось цікавитеся, це дуже важливо. Це ну, ви для них є головною, я не знаю, машиною для сприйняття. Якщо хтось бачив, є такий дуже чудовий фільм «Соціальні мережі». Хто не бачив, рекомендую подивитися. Там колишні співробітники Google, Nike, Adidas, інших брендів, Meta, вони описують найскладніше, що було в їхній роботі, не тільки створення взагалі алгоритмів, по яким людей старається затягти соціальна мережа. Вони ще там розповідали, особливо про TikTok, вона ж не належить поки що до американських брендів, все ще ByteDance, її головний да, там, володар. Ось, і більшість з них стараються своїх дітей до 14 років не допускати. Тобі ж до того часу, поки в них не з'явиться самовизначення, да, щоб вони не могли управлятися, да, якби то ставати на сторону ту чи іншу лише по відео. Тому що, зрозумійте, у відео і в усіх інших сферах головне, да, впевнено щось казати, і неважливо, чи то є правда, чи то неправда, але вам повірять, якщо ви самі випромінюєте впевненість. А більшість тіктокерів, тим паче успішних, точно випромінюють ту впевненість. Але ж давайте будемо чесними, несуть їм вони іноді просто жесть. Ну, типу, окей, для свого, можливо, віку або способу життя, місця проживання і так далі, можливо, все окей, але ж не для кожного. І хотілося б сказати, що алгоритми працюють правильно, роблять унікальним кожний підбір і так далі. Але якщо взяти загалом, то вони роблять людей, ну, стадом. Типу, Згодом, ну, це якщо перевірити, да, цей алгоритм, він буде зводитися як, да, піраміда і приводити всю масу майже до якоїсь однієї точки, тому що ви між собою взаємодієте, ви додаєтеся, лайкаєте, коментуєте, впливаєте знову-таки на більшість тих самих, да, там, послідовників, так би мовити, і приходите всі до одного знаменника. Тому для того, щоб бути унікальним або вашій дитині бути унікальною, їй потрібен не лише TikTok і не лише соціальні мережі, а в особливості потрібні саме ви. Що ж, поки що на цьому все. Ось такий коротенький підкаст, все, що я хотів сказати. Всім бажаю приємного вечора, в мене вже ночі. Па-па, почуємось.